Кім Кеттролл вийшла заміж. Яку таємницю Маколей Калкін приховує від синів? Сумна правда відкрилася про стан Джуді Денч. Сабріна Карпентер воює з Білим домом. Поговоримо про вирок лікарю Меттью Перрі за поставку кетаміну, Дженніфер Лопес на розкішному індійському весіллі, участь Зака Ефрона у танцях із зірками, хто долучився до касту Wednesday і як і чому розширюється всесвіт проекту Wicked Чародійка. Про це та багато-багато іншого у сьогоднішньому випуску. Друзі, всім величезний-величезний привіт! Мене звуть Марина, я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Нагадую, що тут ми говоримо про найцікавіші розважальні події, найактуальніші новини, все, що стосується голлівудських драм, скандалів, темної сторони Голлівуду, і також обговорюємо подробиці особистого життя зірок, яких знають у всьому світі. Якщо ви готові розпочинати, то поїхали. Сьогодні дайджест, сьогодні дуже багато класних, цікавих новин. Розпочинаємо. Саманта більше не самотня. Красуня Кім Кеттролл вийшла заміж. Зірка серіалу «Секс і місто» офіційно уклала шлюб зі своїм давнім партнером, аудіоінженером Расселом Томасом. Кім 69 років, Расселу 55. Знайшовся нарешті чоловік, на якого фраза «Я люблю тебе, але себе люблю більше» не спрацювала. Весілля відбулося 4 грудня у старій ратуші Челсі у Лондоні. Це була елегантна, інтимна церемонія. На святі були присутні лише 12 гостей. Кім Кеттролл була одягнута у костюм від бренду Dior, кремовий жакет, спідниця. Образ стилізувала Патріція Філс, відома художниця по костюмах культового серіалу «Секс і місто» і давня подруга акторки. Аксесуари включали капелюшок від Філіп Трейсі та рукавички від Корнелія Джеймс. Ну а наречений Рассел Томас був у костюмі, пошитому на замовлення брендом Річард Джеймс. Пара познайомилася у 2016 році, коли Кім записувала епізод для шоу Women's Hour на BBC, де, власне, і працював Рассел. Вони вже разом понад 9 років. Для Кім Кеттролл це вже четвертий шлюб. Щодо формату весілля, то пара прагнула, цитата, зосередитися на сім'ї, близьких друзях і міцному партнерстві, яке вони побудували, відображаючи перевагу молодят до інтимності та автентичності. Кім раніше так описувала свої почуття до Рассела, цитата, «Мені дуже комфортно поруч із ним. Він запальний, як феєрверк, і в нього чудове зле почуття гумору. А ще на нього приємно дивитися». За кілька днів до весілля, 1 грудня, пара разом відвідала церемонію The Fashion Awards 2025 у Лондоні. Вони були на церемонії вручення нагород. У них був couple look, чорно-білі вбрання. Кім була у двобортному вовняному пальті поверх широких штанів кольору слонової кістки, а Рассел у класичному смокінгу. Тому вітаємо Кім Кеттролл з такою чудовою подією у її житті. Щастя молодятам!
Сабріна Карпентер засудила Білий дім за використання пісні Juno. На днях американська поп-зірка публічно розкритикувала адміністрацію Дональда Трампа за несанкціоноване використання її хіта у пропагандистському відео про депортацію. Адміністрація Білого дому останнім часом дуже активно використовує пісні виконавців, які виступають проти політики Трампа, у промо-відео, присвячених йому. В останньому такому ролику було задіяно найпопулярніший фрагмент із треку Сабріни «Juno» та частина, де співачка ставить запитання: "Ви коли-небудь пробували це?" Цей уривок було накладено на кадри, на яких агенти міграційної та митної поліції надягають наручники на людей та збивають їх із ніг. Сабріна не давала дозволу на використання своєї музики для політичних цілей. Сабріна відреагувала на цю публікацію прямим коментарем, який став вірусним. Цитата: "Це відео зле та огидне. Ніколи не вплутуйте мене або мою музику для досягнення ваших нелюдських цілей". Прес-секретар Ебігейл Джексон відповіла на критику співачки, використавши гру слів із назвами її пісень. Вона заявила, що адміністрація не вибачатиметься за депортацію злочинців. Ось short and sweet, тобто коротке і солодке повідомлення для Сабріни Карпентер. Ми не будемо вибачатися. Кожен, хто захищає цих хворих монстрів, мабуть, дурний. І далі текст із її пісні. Чи він загальмований? Or is it slow? Остання фраза є посиланням на текст іншої пісні Сабріни «Man Child». Причому це не перший подібний випадок. Ось у цьому відео ми говорили з вами про Олівію Родріго, яка засудила використання своєї пісні All American Bitch у подібному відео про депортацію. Тоді вона назвала це ненависною пропагандою. Незважаючи на це, Тейлор Свіфт зберігає мовчання. Swifties засудили Тейлор Свіфт за те, що вона не бореться за свої пісні, так само як Сабріна, як Олівія Родріго, і що не вимагає заборонити Дональду Трампу просувати пропаганду за допомогою її музики. З її нового альбому вже було 5 випадків використання музики Тейлор Свіфт у цілях Білого дому. Друзі, що ви думаєте про ситуацію із Сабріною Карпентер, з Олівією Родріго, з мовчанням Тейлор Свіфт? Ну і взагалі, чому політики часто беруть саме поп-хіти для серйозних тем, як депортація, ігноруючи зміст цих пісень? Це цинізм чи просто спроба бути на хайпі? Маколей Калкін розповів, що його двоє синів досі не знають, що він є Кевіном із культового фільму, з культових фільмів «Сам удома», «Один вдома», по-різному пишуть. Маколей має двох синів, 4-річний Дакота та 3-річний Карсон, досі не усвідомлюють, що роль Кевіна Макалістера у фільмі «Сам удома» виконав їх батько, хоча вони часто переглядають цю стрічку. Актор поділився цим під час свого туру «Ностальгічна ніч» з Маколеєм Калкіним наприкінці листопада. Він розповів, що діти сприймають Кевіна як окремого персонажа, а не як свого тата в дитинстві. Кумедний інцидент стався, коли Калкін показав старшому синові своє дитяче фото. Цитата: «2 дні тому мій старший син захотів подивитись фотографії мене та моїх братів та сестер. Я показав йому старе сімейне фото. Він подивився прямо на мене і сказав: "Той хлопець схожий на Кевіна. Хто це?" Я відповів: "Це я", і просто чекав, коли він зрозуміє. А він такий: О, ну гаразд, <laughs> і на цьому все. Маколей Калкін додав, що хоче зберегти цю таємницю і ілюзію для дітей якомога довше. Разом із Брендою Сонг пара намагається тримати дітей подалі від публічності і зайвої уваги преси. На тій же зустрічі він жартома запропонував ідею для продовження фільму, де він вже зіграє дорослого Кевіна, який через роботу віддалився від сім'ї. За сюжетом його власний син не пускає його додому і розставляє пастки проти власного батька. Який фільм взимку ваш улюблений? Чи любите ви передивлятися «Сам удома»? Яка частина подобається найбільше? Родина Ефрон вперше прийшла підтримати Ділана, який брав участь у шоу «Танці з зірками» 18 листопада під час півфіналу 34-го сезону «Танців із зірками». Актора Зака Ефрона вперше було помічено у глядацькій залі. Він прийшов підтримати молодшого брата Ділана разом із їхньою п'ятирічною сестрою Олівією, яку він тримав на руках. Dylan efron емоційно прокоментував цей момент, назвавши його повним колом, адже все життя саме він спостерігав за успіхами свого старшого брата із залу. Цитата: «Усе моє життя я дивився, як виступає мій брат. Я ніколи не хотів бути в центрі уваги. Те, що він був тут, означало для мене все». Батько Девід Ефрон і мати Старла Баскет відвідували шоу регулярно. За словами Ділана, вони були в перших рядах ще з його дебюту на проєкті у вересні, а п'ятирічна зведена сестра Ділана та Зака Олівія взагалі стала справжньою зіронькою цього шоу. Ще у жовтні на вечорі присвят вона вийшла на паркет і затанцювала разом із Діланом під саундтрек із фільму «Найвеличніший шоумен», де співав Зак. Поява Зака Ефрона на шоу «Танці з зірками» навіть спровокувала невеличкий скандал, тому що інша учасниця шоу, професійна танцівниця Уітні Карсон, випадково опублікувала скріншот переписки з чоловіком, де вони обговорювали, що Зак відвідав шоу лише для того, аби накрутити голоси для Ділана перед фіналом. Пізніше вона видалила цей пост. Попри шалену підтримку родини, Dylan efron посів четверте місце у фіналі сезону, який відбувся 25 листопада, а перемогу здобув Роберт Ірвін. Ось така сімейна підтримка. Це класно, коли родина підтримує. Наступна новина сумна. Легендарна британська акторка Джуді Денч підтвердила, що її зір погіршився настільки, що вона практично перестала бачити, і це значно ускладнює як її побут, так і професійну діяльність. У відкритому інтерв'ю для ITV 90-річна акторка зізналася, що макулодистрофія досягла стадії, коли вона більше не може розпізнавати обличчя людей, навіть тих, кого добре знає, якщо вони не підійдуть впритул або не заговорять з нею. Денч описала свій поточний стан із прямотою, притаманною їй, зазначивши, що світ для неї став розмитою плямою. Цитата: «Це жахливо, я більше не можу бачити, я не бачу, хто ви. Якби ви стояли прямо переді мною, я б не знала, хто це, поки ви не заговорите». Вона також зазначила, що втрата здатності читати і писати і водити машину стала для неї Величезним ударом по відчуттю незалежності. Про проблеми із зором актриса говорила ще раніше. Нагадаю, що у 2023 році вона заявила, що вчить ролі, покладаючись лише на фотографічну пам'ять. Однак хвороба прогресує, і тепер вона не може розрізняти людей. Зараз вона повністю вже перейшла на слухове сприйняття. Її партнер Девід Мілз або друзі читають їй сценарій вголос, і вона заучує репліки на слух. Акторка каже, що її пам'ять на слова все ще гостра, попри проблеми із очима. Вікова макулодистрофія вражає частину ока, яка відповідає за центральний зір, який необхідний для читання і розпізнавання дрібних деталей. Периферійний зір зазвичай зберігається, але центр стає темною або розмитою плямою. Попри важкий стан, Джуді Денч відмовляється вживати слово «пенсія». Вона заявляє, що шукає ролі, які могла б виконати з урахуванням своїх обмежень, хоча визнає, що на знімальному майданчику їй потрібна допомога, щоб пересуватися і знати, куди дивитися у камеру. Джуді Денч вважається однією із найвидатніших актрис Британії. Вона отримала Оскар за роль Єлизавети І у фільмі «Закоханий Шекспір», де вона була на екрані всього 8 хвилин. І, звісно ж, вона стала всесвітньо відомою завдяки ролі М у фільмах про Джеймса Бонда. На рахунку Денч більш ніж 100 фільмів, дві премії «Золотий глобус», статуетка «Оскар», а також титул дами командора ордена Британської імперії. Ось така сумна новина. Який фільм із Джуді ваш улюблений? Друзі, кілька разів на каналі ми вже з вами обговорювали тему смерті Меттью Перрі, причетних до його смерті. Так ось лікар Сальвадор Пласенсія, один із двох лікарів, звинувачених у справі про смерть зірки друзів, Меттью Перрі отримав реальний термін ув'язнення за незаконне розповсюдження кетаміну. 3 грудня суддя Федерального суду Лос-Анджелесу Шерілін Піс Гарнет винесла вирок 30 місяців, це 2,5 роки у федеральній в'язниці, та 3 роки випробувального терміну після звільнення, плюс штраф у розмірі $5600. Пласенсія визнав себе винним ще у липні за 4 пунктами звинувачення. Слідство встановило, що він використовував залежність актора для власного збагачення, продаючи йому кетамін за завищеними цінами. Саме цей лікар написав сумнозвісне повідомлення іншому підозрюваному, доктору Марку Чавесу, цитата, «Цікаво, скільки цей ідіот заплатить?» І хоча Пласенсія не надав йому ту саму смертельну дозу Меттью Перрі, це зробила інша фігурантка, суддя визнала його дії ключовими у погіршенні стану актора. При цьому суддя Гарнет під час оголошення вироку була дуже категоричною. Ось що вона сказала, цитата, «Ви та інші допомогли містеру Перрі стати на шлях, що вів до такого кінця, продовжуючи підживлювати його кетамінову залежність. Ви експлуатували залежність містера Перрі заради власної вигоди». Мати Меттью Перрі Сюзанна Морісон виступила із емоційною заявою і звернулася прямо до Пласенсії, до цього лікаря, щодо його смс-повідомлення. Цитата: «У цій людині не було нічого ідіотського, він просто був наркозалежним. Це було зло, яке ви вчинили». Сам Сальвадор Пласенсія вибачився перед родиною у залі суду і сказав: Я підвів містера Перрі, я підвів його родину, я мав би його захистити. Ну а щодо інших фігурантів справи, то ситуація зараз наступна. Королева кетаміну Джасвін Санга, саме вона продала фатальну дозу Меттью Перрі. Її вирок ми дізнаємося пізніше цього місяця. Їй загрожує довічне ув'язнення. Кеннет Івамаса, асистент, він визнав провину у тому, що ввів смертельну ін'єкцію, зараз в очікуванні суду. А Марк Чавес, другий лікар, також визнав провину і чекає на свій вирок. Йому загрожує до 10 років ув'язнення. Актриса Ванеса Хадженс народила другу дитину від свого коханого колишнього професійного бейсболіста Коула Такера. Вона повідомила радісну новину в інстаграмі 29 листопада, опублікувавши фото з лікарняного ліжка, де вона тримає чоловіка за руку. Цитата: «Ну, я це зробила, народила ще одну дитину. Яке ж це безумство, пологи. Величезна подяка всім мамам. Це справді неймовірно, на що здатне наше тіло». Наразі ні ім'я, ні стать новонародженої дитини не розголошується. Пара одружилася у грудні 2023 року. Вона вже має первістка, сина, який народився у липні 2024 року. Також Ванеса під час вагітності не боялася показувати реальність пологів, опублікувавши в сторіс селфі, де видно там судину, яка лопнула в її оці. А взагалі про другу вагітність Ванеса оголосила у липні цього року, підписавши фото з животиком «Другий раунд». Ну а 30 листопада Ванеса вже була вдома і опублікувала фото у піжамі з підписом «Вдома в піжамі весь день, це мій вайб». Ось така чудова новина. Вітаємо Ванесу. Всесвіт серіалу «Wicked. Чародійка» розширюється. Грегорі Магуайр, автор культового роману «Wicked», який став основою для бродвейського хіта і, власне, фільмів з Аріаною Гранде та Синтією Еріво, офіційно оголосив про роботу над новою книгою під назвою «Галінда. Чарівне дитинство». Це сталося на хвилі величезного успіху кіноадаптації «Wicked» та виходу його попередньої книги «Ельфі». Магуайр підтвердив, що новий роман стане дзеркальним відображенням історії Ельфаби і зосередиться на ранніх роках Галінди, майбутньої Глінди доброї у верхніх височинах. Книга досліджуватиме тиск, який супроводжував її привілейоване виховання і шлях до того, щоб стати популярною. У своїй заяві письменник зазначив, що образ, створений Аріаною Гранде у фільмах, надихнув його глибше зануритися у психологію цього персонажа. Цитата: «Ми всі знаємо, як важко бути зеленим, але ми недооцінюємо, наскільки важко бути золотим. Галінда завжди була для мене загадкою, схованою за бульбашками та блискітками. Настав час побачити дівчинку, яка так відчайдушно хотіла бути доброю, що ледь не втратила себе». Реліз роману «Галінда. Чарівне дитинство» запланований на осінь 2026 року, і він вийде у видавництві HarperCollins. Ця книга стане прямим доповненням до роману «Ельфі», який вийшов у 2025 році, завершуючи дилогію про дитинство головних героїнь Оз. Очікується, що в книзі з'являться молода Несароза, Несі, сестра Ельфаби, та будуть розкриті деталі про матір Галінди, про яку в оригінальній серії згадувалося мало.
Анонс спеціально підгадали до промо-кампанії другої частини фільму Wicked, Wicked for Good, яка зараз активно обговорюється у світі. Фільм Wicked Чародійка, частина 2 тим часом побив рекорд свого попередника і заробив у прокаті 147 мільйонів доларів у Сполучених Штатах Америки і 223 мільйони по всьому світу. Незважаючи на те, що Аріана Гранде та Синтія Еріво не братимуть участі у нових потенційних проєктах, представники Universal не планують згортати ці цеглинки із жовтої дороги і думають, як би ще <laughs> заробити, і думають над тим, що ще такого цікавого може статися у країні Оз. Дженніфер Лопес нещодавно виступила на розкішному весіллі доньки фармацевтичного магната Нетри Мантени та технопідприємця Вамсі Гадіраджу, яке відбулося у індійському місті Удайпур з 21 по 24 листопада. За свій 45-хвилинний виступ Дженніфер Лопес, за повідомленнями ЗМІ, отримала гонорар у розмірі 2 мільйони доларів. Вона влаштувала справжнє шоу з кількома змінами костюмів від блискучого боді до шкіряного ансамблю і виконала свої головні хіти, зокрема Waiting for Tonight, On the Floor та Get Right. У фіналі виступу Дженніфер звернулася до молодят із тостом, цитата: «Нехай ці родини будуть об'єднані в цей чудовий день, і нехай Бог благословить нас усіх». Весілля відбулося у розкішних палацах цього міста, Удайпура. Це місто часто обирають для проведення розкішних королівських весіль у Індії, а розкішний палац фігурував навіть в одній із частин про Джеймса Бонда. При цьому у соціальних мережах виникла дискусія щодо відповідності щодо сценічних костюмів співачки, тому що деякі розкритикували її відверте боді як невідповідне для традиційного індійського весілля. Хоча на офіційну частину церемонії Дженніфер Лопес одягла скромне сарі від дизайнера Маніша Мальхотри. Окрім Джей Ло, на весіллі були помічені і інші знаменитості, зокрема Дональд Трамп молодший, Джастін Бібер, а також низка відомих акторів Болівуду. Також на передвесільних вечірках виступав відомий діджей Тієсто. Це весілля часто порівнюють із більш гучним святкуванням родини Амбані. Минулого року ми його активно обговорювали, де виступали у свій час Джастін Бібер і Ріана, хоча масштаби були дещо меншими, але не менш розкішними. Що ви думаєте про концертне вбрання Дженніфер Лопес і чи відповідає воно статусу свята? Стало відомо, що Даріо Вітале залишає бренд Versace після 8 місяців роботи. Італійський дизайнер залишає посаду креативного директора модного будинку лише через 2 дні після того, як бренд офіційно перейшов у власність Prada Group. Призначили на позицію креативного директора у квітні 2025 року. Ми це обговорювали в одному з відео. За цей час він встиг створити лише одну колекцію сезону весна 2026, яку презентували у вересні у Мілані. Відхід Даріо Вітале пов'язують із завершенням угоди про придбання Versace групою Prada. Його дебютна колекція отримала змішані, прохолодні навіть відгуки критиків. Це був перший випадок в історії бренду після смерті Джанні Версаче, коли креативне керівництво здійснювала людина не з родини Версаче.
Тому що Донателла Версаче передала йому повноваження навесні, перейшовши на роль амбасадора бренду. У спільній заяві компанія та дизайнери зазначили стандартне формулювання: "Ми спільно погодилися розійтися. Це рішення набуває чинності з 12 грудня". При цьому інсайдери індустрії, зокрема видання WWD та NSS Magazine, коментують це більш відверто. Цитата: "Ходили чутки про відсутність порозуміння з новими власниками і пошук Прада більш гучного імені, здатного забезпечити швидкий та вибуховий перезапуск бренду. На даний момент ім'я наступника ще не названо, тому чекаємо. Компанія пообіцяла оголосити про нову творчу перестановку своєчасно. Поки що наглядати за творчою командою буде генеральний директор Еммануель Гінзбургер. Парадоксально, але до приходу у Версаче Даріо Вітале працював дизайн-директором у Miu Miu, у бренді, який також належить Prada Group. Тобто він фактично йде з компанії, яка його купила разом із Versace. Ось така цікава новина. Давайте поговоримо про те, що Єва Грін офіційно приєдналася до акторського складу третього сезону серіалу Wednesday від Netflix. Єва Грін виконає роль Офелії Фрамп, загадкової і дивакуватої сестри Мортіші Адамс. Цей персонаж був ключовою інтригою фіналу другого сезону, де глядачам показали лише силует жінки, яка пише кров'ю на стіні "Венздей має померти". Офелія Фрамп давно зникла сестра Мортиції, про яку згадувалося як про застережливу історію у першому сезоні. Для Єви Грін це стане четвертою співпрацею із Тімом Бертоном після "Похмурих тіней", "Дому дивних дітей" та "Дамбо". Актриса прокоментувала своє приєднання до сімейки так, цитата: "Я в захваті від того, що приєднуюся до болісно викривленого світу Венздей у ролі тітки Офелії. Це шоу такий смачно похмурий і дотепний світ. Я не можу дочекатися, щоб додати свій власний дотик божевілля до родини Адамс". Уже відомо, що Єва Грін з'явиться як постійна акторка сезону. Шоуранери Аль Гоф та Майлз Міллар пояснили вибір актриси. Цитата: "Єва Грін завжди привносить на екран хвилюючу, виняткову присутність, елегантну, примарну і прекрасно непередбачувану. Ці якості роблять її ідеальним вибором для тітки Офелії". Тому таке кастингове рішення поклало край всім спекуляціям, численним фанатським теоріям про те, хто ж все-таки зіграє тітку Офелію, включаючи навіть припущення про те, що це може бути сама Леді Гага. Нагадаю, що у каноні сімейки Адамс Офелія – це весела, ексцентрична сестра Мортиції, яка є її повною протилежністю. В оригінальному серіалі 60-х її грала та сама актриса, що й Мортицію, але у світлій перуці із квітами. У версії Netflix вона, схоже, матиме більш темну та загрозливу історію, пов'язану з психіатричною лікарнею і даром провидиці. А ну що ж, а третій сезон серіалу Wednesday було замовлено ще влітку до прем'єри другого сезону. І нагадаю, що Офелія, як і її племінниця, яку зіграла Дженна Ортега, має екстрасенсорні здібності, але її дар за сюжетом звів її з розуму. Що ви думаєте про цю кандидатуру на роль Офелії і чи додасть гра Єви Грін родзинки до третього сезону?
Друзі, ну що ж, це була остання новина на сьогодні. Дякую вам, що ви долучилися. Дякую, що чекаєте на нові випуски. Мені дуже-дуже приємно. В першу чергу я хочу подякувати спонсорам каналу, сказати, що це для вас. Я дуже рада, що ви є, тому що ви надихаєте мене на створення нових відео, на обговорення нових цікавих тем. Дякую вам за вашу віру в мене, тому що саме завдяки вам у мене є можливість з'являтися у інфопросторі трішки частіше. Дякую вам величезне. Дякую всім, хто додивився до цього моменту. Всім дякую за зворотній зв'язок. Для мене це дуже важливо. Я читаю, надихаюся, роблю для себе висновки, тому що це мене мотивує на створення нових відео. І також традиційно хочу попросити вас не забувати про підтримку безхатніх тварин гривнею, кормом, донатом, розголосом в соціальних мережах. Ви зможете врятувати як мінімум одне життя наших безхатніх чотирилапих друзів. І також давайте не забувати про підтримку наших титанів, хлопців та дівчат, які боронять кордони України, які воюють за перемогу України. Ми в це віримо. Тому, будь ласка, не нехтуйте зборами, донатьте лише перевіреним зборам, це критично важливо. А ми побачимося з вами зовсім скоро у новому відео. До зустрічі! Бережіть себе та своїх рідних. Bye-bye!